Доброго дня, діти! Сьогоднішня тема нашої бесіди – правила користування гостроріжучими предметами. Отже, які це як гостроріжучі предмети? Гостроріжучі предмети – це такі, які можуть нам нашкодити. Давайте ми з вами пригадаємо правила. Перший – ніж. Ніж у нас використовується виключно на кухні. Ним ми ріжемо якісь продукти. Тому використовувати ніж можна лише за призначенням, і дітям його можна використовувати лише під наглядом дорослих. Другий предмет – голки. Голками ми зазвичай щось шиємо та зашиваємо, або ж займаємося вишивкою. Голки можна використовувати лише за призначенням. Ви можете ними лише шити під наглядом дорослих. Це не є іграшкою для дітей. Ножиці. Ножиці ми використовуємо виключно для того, аби щось вирізати з паперу, так, робити якусь поробку, щось відрізати. І маємо використовувати ножиці лише за призначенням. Тобто, коли ми ріжемо, ми ріжемо її ними ось так, правда ж? Від себе. Коли ми передаємо комусь ножиці, ми маємо їх передавати нашими вушками вперед. Виделка. Виделка – це також гострий предмет. Він використовується у нас на кухні. Коли ми вживаємо їжу, ми користуємося виделкою. Це столовий прибор. Тому використовувати його необхідно лише за призначенням для вживання їжі. Це не іграшка. Сокира. Сокира. Ми нею можемо щось розрубати, рубати дерева, так. Зазвичай використовується вона будівельниками на будівництві. Або татами нашими чи дідусями, коли вони щось ремонтують. Пам'ятайте, діти, це не іграшка. І гратися сокирою не можна, можна поранитися. Пилка. Вона може бути по дереву або по металу. Це такий предмет, яким розпилюють щось. Інструмент, завдяки якому ми щось можемо розпиляти. Використовується будівельниками на будівництві або татом чи дідусем, коли вони щось ремонтують вдома. Це не іграшка, треба триматися від таких речей подалі. Цвяхи.
Це в нас також інструмент. Предмет, завдяки якому ми можемо щось прибити, так? Молотком ми забиваємо. Ні молоток, ні цвяхи, ні іграшки для дітей. Це у нас інструменти, завдяки яким відбувається будівництво. Тому вони мають використовуватися виключно за призначенням, лише в цілях будівництва. Спиці. Спиці, ними часто бабусі або мами щось в'яжуть. Вони мають гострі кутики, правда? Тому використовувати спиці можна лише за призначенням, лише для в'язання. Це не є іграшкою. Всі ці предмети, діти, є досить небезпечними для використання. Тому такі предмети, як виделка, ніж та ножиці, ви можете ще використовувати, але під наглядом дорослих. Виделкою також, коли ви їсте, ви їсте лише їжу нею. Штрикатися нею чи кидатися нею не можна. Отже, бережіть себе, виконуйте правила поведінки з гостроріжучими предметами.